Це емоції капітана Б К «Рівне» Тараса Шанюка після першого в новітній історії клубу чемпіонства Вищої ліги. В останній і вирішальній грі сезону рівненські баскетболісти перемогли Кривбас з рахунком сімдесят сім шістдесят три. Новоспечені володарі чемпіонського трофею та золотих медалей чемпіонату повернулися до рідного міста. Тренер команди Михайло Переверзій першочергово подякував Збройним силам України за те, що цей чемпіонат відбувся, і рівненським вболівальникам за підтримку.
Перед початком чемпіонату нас записали зразу у фаворитів. І так по всьому чемпіонату нам повинні ми були підтримувати це реноме. Ми робили все, і дякую хлопцям, що ми доказали, що ми в цьому сильніші.
Упродовж всього сезону рівняни зазнали лише однієї поразки – кривдником червоно-білих став Кривбас. Тому у вирішальному матчі проти криворіжців наші баскетболісти були надмотивовані. За словами центрового Б К «Рівне» Олександра Шепелєва, команда була налаштована пройти увесь чемпіонат без поразок, тому програш Кривбасу у рідних стінах став поштовхом реваншуватися і довести свою перевагу.
Ми були все одно впевнені в нашій перемозі, але це нас трошки так е, опустило. Ми зрозуміли, що треба викладатися нам супер максимально, але подивились, розібрали гру і виграли. А щодо команд, які були нижчі, іноді, да, бувало важко налаштуватися, тому що ти розумієш, що ти набагато сильніший і що ти виграєш, але нічого, ми налаштовувалися та й вигравали.
Сучасний Б К «Рівне» – це сплав молодості та досвіду. За словами тренера, більш вікові та досвідчені гравці допомогли команді у плей-офф, а молодші потроху підтягуються до рівня лідерів колективу. Як розповів захисник рівненського клубу Дмитро Тимощук, це чемпіонство – результат проробленої роботи за останні кілька років.
Емоції зашкалювали, тому що нарешті ми здобули чемпіонство, довго до цього йшли, довго працювали. На протязі останніх років доходили до фіналу, але в фіналі так і не змогли цього зробити. А цього року так налаштувалися максимально на фінальну гру, отримали чемпіонство, всі задоволені.
Чи буде команда грати в Суперлізі у наступному сезоні, наразі невідомо. Остаточне рішення має ухвалити керівництво клубу. Раніше президент Б К «Рівне» Сергій Ліщук казав, що команда має підвищитися в класі за спортивним принципом. Зараз така передумова досягнута. Колись на найвищому рівні наше місто успішно представляв «Пульсар».
Зрозуміло, що всі хочуть проявляти себе на вищому рівні. Тим більше ми вже ще коли команда була «Пульсар», ми грали в Суперлізі. Прекрасно, навіть, скажімо так, та суперліга, в якій ми грали раніше, була на порядок вище, ну, всім зрозуміло.
Відпочивати і розслаблятися гравці та тренерський штаб Б К «Рівне» не планують. Команда невдовзі розпочне підготовку до нового сезону. Яким він буде, чи збереже клуб всіх гравців і чи підсилиться у міжсезоння, стане відомо вже незабаром. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.